Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. п'ятдесят найкращих способів заробітку онлайн. Робота в інтернеті. Існує чимало способів заробітку в інтернеті. Які ж онлайн-професії можна опанувати за короткий час? Що за навички для цього потрібні? Та які плюси-мінуси є у кожного із тих способів заробітку? Про це, друзі, я буду розповідати. Існує понад сто онлайн-бірж, де розміщують прості завдання на кшталт поширити запис відео собі на сторінку, створити кілька аккаунтів на сайті, встановити мобільний додаток і залишити відгук. Наприклад, Amazon Mechanical Turk – платформа від Amazon із завданнями вартістю від десяти центів до одного долара. Хоч завдання й легкі, але на виконання може знадобитися багато часу, а платять мало. Також користувачі скаржаться, що вивести гроші із сервісів буває вкрай важко. Якщо дуже постаратися, можна заробити від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти гривень у день. Тому, друзі, рекомендую подібні сайти розглядати для заробітку в інтернеті тільки в крайньому разі і точно не для постійної зайнятості. Суть цього способу заробітку онлайн – відтворити інформацію з аудіо або відео у текстовому форматі. Потреба в такій допомозі часто виникає у журналістів, редакторів блогів, працівників телебачення, підприємців та інших фахівців. Це дозволяє їм значно заощадити час на рутині. Подібний підробіток онлайн можна шукати на фриланс-біржах, у телеграм-каналах і фейсбук-групах для фрилансерів. Набір тексту – це один, друзі, із популярних способів заробітку грошей в інтернеті без вкладень. Суть роботи – передрукувати текст із зображень чи сканів документів. Платять, друзі, мало. Навіть працюючи п'ять днів на тиждень по вісім годин, вам вдасться у кращому випадку вийти на дохід до двох тисяч гривень у місяць, а в гіршому вам взагалі не заплатять. Або ще гірше, виманять ваші гроші, вимагаючи заставу за нібито цінні матеріали або оплату за перевірку вашого першого тексту. Загалом цей спосіб заробітку дуже популярний серед шахраїв. До того ж, знайти реальне замовлення на набір тексту сьогодні складно, оскільки для цього є безкоштовні і швидкі альтернативи, наприклад, сервіси для конвертації файлів з одного формату в інший.
Ви можете проходити онлайн-опитування від дослідницьких центрів, до яких звертаються представники маркетинг-відділів різних компаній. Мета таких опитувань – це сформувати портрет покупця, оцінити рівень впізнаваності бренду чи затребуваність конкретної продукції. Оплата нараховується за кожну заповнену анкету, якщо ви відповідаєте вимогам замовника. На жаль, зрозуміти, чи підходите ви для фокус-групи, можна лише в процесі проходження опитування. Про це повідомить система. Платять за участь у тестуванні небагато. У середньому від п'яти до п'ятнадцяти гривень за одну анкету. Інтернет-магазин, друзі, це можливість добре заробляти, навіть якщо ви живете в селі. Головне мати товар, поштове відділення та стабільний інтернет. Продавати можна що завгодно, від чохлів на телефони до килимів і скатертин. Але спочатку вивчіть попит на бажаний продукт, а краще протестуйте. Спробуйте продати невелику партію. Amazon, друзі, майданчик, який щомісяця відвідує понад два мільярда користувачів із усього світу, і де можна продавати практично все. Це можливість створити свій інтернет-магазин на платформі, куди не потрібно залучати трафік. Спеціальні програми дозволяють лише закупити товар, доставити на склад Amazon і працювати із клієнтами. А логістика зберігання товару, оформлення повернень – це не ваші турботи. Etsy – це майданчик, де можна продавати вироби ручної роботи, від м'яких іграшок до вишитих картин. Головна вимога до товарів – це унікальність. В ідеалі це мають бути речі в єдиному екземплярі, які робляться під замовлення. Працюючи на платформі, вам не потрібно займатися логістикою чи налагоджувати систему оплати. Це зона відповідальності Etsy. Ваша задача – наповнювати вітрину якісним контентом. Перші сорок товарів можна опублікувати безкоштовно, а далі публікація терміном на чотири місяці можлива за двадцять центів. Із кожної покупки платформа збирає комісію у розмірі п'яти відсотків від ціни. Дропшипінг – це можливість продавати товар, не маючи його в наявності фізично. Як дропшипер ви виступаєте посередником між виробником та постачальником і покупцем. Ваше основне завдання – знаходити клієнтів. Чим більше покупців, тим вищий дохід.
Kindle – пристрій для читання електронних книг від Amazon. Написати і видати книгу на платформі Kindle Publishing для цієї читалки може будь-хто. Заробляти можна від сорока до сімдесяти відсотків від вартості книги. Важливий нюанс. Із україномовними чи російськомовними книгами на Kindle краще не йти. Їх можуть не пропустити модератори. А якщо й пропустять, то багато на цьому не заробите. Тому якщо зібралися розмістити книги на Kindle, спочатку перекладіть їх англійською. Продаж фото та відео. Це чудовий варіант, друзі, додаткового доходу для фотографів, дизайнерів, ілюстраторів та відеографів. Суть в тому, що ви розміщуєте свої роботи, обов'язково в хорошій якості, на фото і відеостоках із можливістю їх необмеженої покупки. Із цього, друзі, ви отримуєте бонус-гонорар близько тридцяти відсотків від вартості фото і відео. Чим більше разів вашу роботу завантажили, тим більший дохід. Тут потрібно переписувати тексти, а не писати їх з нуля. Часто замовляють рерайтинг статей конкурентів зі збереженням сенсу, але із перефразуванням речень. Це дозволяє замовнику уникнути порушення авторських прав і при цьому отримати якісний контент. Копірайтинг – це написання рекламних матеріалів, текстів, що продають. Їхня мета може бути різною: стимулювання до покупки будь-якого товару, підвищення впізнаваності бренду тощо. Копірайтери можуть бути як штатними працівниками, офісними або віддаленими, так і фрилансерами, брати разові замовлення. Вони працюють із текстами для сайтів, лендингів, сторінок у соцмережах, імейл розсилок, товарних карток, ютуб-каналів. Частими замовниками є сео-студії, інтернет-магазини, підприємці, редактори онлайн-медіа та корпоративних блогів. Зазвичай ці поняття означають адміністрування сайту, верстку статей, додавання товарних карток та описів до них, модерацію коментарів. Основні клієнти – це інтернет-магазини. Цей спосіб заробітку онлайн підійде лише для тих, хто добре володіє іноземними, іноземними мовами на рівні вище середнього. Працювати можна із різними проєктами, задачами, перекладати статті або презентації, прописувати субтитри для відео англійською, вичитувати іншомовні тексти і редагувати, робити усний переклад через різні платформи для онлайн-зустрічей. Можна влаштуватися на part або full-time у бюро перекладів, співпрацювати із копірайтерами або сео-студіями.
Зазвичай із такими фахівцями співпрацюють фотографи, фотостудії, дизайн-студії, блогери, які потребують обробки великої кількості фотознімків. Насправді, друзі, професія монтажера доволі складна і вимагає відмінного володіння відеоредакторами і знань основ режисури. Тому, друзі, рекомендую починати не із об'ємних відео тривалістю понад п'ятнадцять хвилин, а з чогось простого і короткого. Можна допомагати блогерам або підприємцям із монтуванням відео сторіс в Instagram або стрічки у Фейсбуці, а потім поступово брати серйозні замовлення і працювати із ютуб-блогерами, рекламними і діджитал-агенціями, продакшн-студіями. Подкасти – відносно новий тип контенту в Україні. Це аудіозаписи на різні теми у межах однієї загальної тематики. Подкасти бувають різних форматів – монологи, інтерв'ю із запрошеними гостями, короткі новинні аудіо тощо. Головна відмінність від радіо – це можливість у будь-який час прослухати випуск, який зацікавив. Презентації – це важливий робочий інструмент, який вирішує певні бізнес-завдання, полегшує сприйняття інформації, допомагає продати ідею проєкту або професійно подати комерційну пропозицію. Суть цього способу заробітку онлайн в тому, що ви створюєте блог, розвиваєте його, а коли у нього вже є стабільний трафік, продаєте рекламу на майданчику. Якщо це сайт, то знадобиться мінімум рік, щоб почати заробляти. Якщо сторінка у соцмережах – від трьох до десяти місяців, у кращому випадку. Для реклами найчастіше використовують банери, а платити вам можуть за кліки, покази та час знаходження реклами в блозі. Партнерські програми. Ви можете розмістити у себе на сайті посилання на чиюсь партнерську програму. І коли ваші читачі купують продукцію партнерів за, лінк, за лінком у блозі, вам нараховується винагорода. Найчастіше це комісія, фіксована виплата незалежно від того, на яку суму оформив замовлення клієнт, якого, якого ви привели. Або відсоток від продажів. Відсоток фіксований, і ваша винагорода залежить від розміру чека клієнта, якого ви привели.
Платні підписки на ваш сайт, друзі, це можливість монетизувати свій блог, стягуючи невелику плату із постійних користувачів. Ви можете закрити безкоштовний доступ до сайту або створити розділ із платним контентом. Працює це в форматі membership сайту або закритого клубу із щомісячним членським внеском. Для цього є спеціальні плагіни Ultimate Membership Pro, User Profiles Made Easy, Frontend User Pro, які дозволяють автоматизувати процес зняття оплати і відкриття доступу до ресурсу. Натомість ви надаєте платникам ексклюзивний контент, який за якістю набагато краще за загальнодоступний. Часто таку послугу називають продажем спецпроєктів або нативних матеріалів. Майже всі відомі громадсько-політичні, економічні, бізнесові та вузькопрофільні онлайн-медіа співпрацюють таким чином із компаніями. Суть цього способу заробітку в тому, що вам платять за створення і інтеграцію спонсорського контенту. Для компаній-спонсорів це можливість підвищити впізнаваність бренду, донести інформацію про якісь новини, поліпшити імідж, а для вас заробити. Тут важливо, друзі, ретельно працювати із контентом, щоб він не виглядав як рекламний і був дійсно корисним для аудиторії. Це можуть бути як два окремих способи заробітку, так і один комплексний. Але створення сайтів популярніше, оскільки часто підприємцям потрібні одноразові лендинги під один конкретний захід, який через деякий час стане неактуальним. У такому випадку технічна підтримка не потрібна, а сайт можна створити і за допомогою конструктора. До речі, за це готові платити багато, якщо буде хороша верстка і не шаблонний дизайн. Зазвичай просування сайтів означає сео – пошукову оптимізацію. Головна мета – підвищити показники трафіку, конверсії, щоб у результаті підняти позиції сайту у пошуковій видачі. Розробка дизайну охоплює такий спектр послуг: розробка айдентики, фірмового стилю, створення банерів, картинок для соцмереж, ілюстрацій, шаблонів різних документів, дизайн сайтів, створення авторських іконок, створення анімацій. Головне завдання такого фахівця – зробити так, щоб об'єкти виглядали красиво і функціонально.
Суть цього способу заробітку, шановні мої друзі, це перевіряти якість розробки сайтів та застосунків відповідно до, до технічних завдань. Вас можуть попросити оцінити юзабіліті, зручність платформи, її функціонал, інтерфейс, зовнішній вигляд. А після цього скласти детальний звіт, в якому описані усі помічені недоліки. Розробка мобільних додатків включає в себе побудову архітектури застосунку та написання коду. Такий спеціаліст не лише створює додаток із нуля, але й готує оновлення, виправляє баги, які знаходить самостійно або з допомогою користувачів. Розробник застосунків може працювати у продуктовій чи аутсорсинговій ай ті-компанії, або виконувати для власників малого, малого бізнесу разові проєкти різного рівня складності, від створення додатку із нуля до виправлення помилок у вже існуючому. Відеоблог – це чудовий, друзі, спосіб заробітку для тих, хто любить знімати відео, обожнює говорити на камеру і хоче ділитися із іншими своїми знаннями. Почати рекомендую із блогу в Інстаграмі, де крім сторіс можна проводити прямі ефіри і записувати відео в ай джі ті ві. Тут не потрібна така детальна підготовка, як із відео на Ютубі, але механіка та ж сама. Якщо вам сподобається і ви відчуєте бажання рухатися далі, переходьте до створення свого YouTube каналу. Для цього спочатку слід визначитися із темою відеоблогу, скласти приблизний графік виходу відео. На старті це може бути не більше одного ролика на тиждень-два. А ще вивчіть алгоритми відеохостингу, щоб за описом, заголовком, тегами ваші відео знаходила потрібна аудиторія. Ком'юніті менеджмент – це створення у рамках групи в Фейсбуці, Інстаграм-сторінки чи телеграм-каналу спільноти людей, які спілкуються між собою із адміністратором. Вони сприймають паблік не просто як місце із корисним контентом, але й як майданчик, де можна щось обговорити із колегами-однодумцями. ес ем ем – це просування сторінки бізнесу у соцмережах, коли сторінка і її контент створюються із метою підвищити впізнаваність бренду, збільшити трафік в інших каналах, іноді поліпшити продажі, якщо, якщо соцмережі – це єдиний або основний канал реалізації продукції. ес ем ем-фахівець продумує і реалізовує стратегію просування, інтеграції із іншими брендами або блогерами, створює контент, відповідає на коментарі, займається платним просуванням постів і так далі. Це дуже, друзі, популярна робота онлайн в Україні.
Таргетинг – це налаштування реклами на цільову аудиторію у соцмережах, найчастіше в Інстаграмі та Фейсбуці. Брендам це дозволяє отримувати нових клієнтів, передплатників, партнерів. Серед основних обов'язків таргетолога – це аналіз цільової аудиторії і її сегментація, планування і розподіл бюджету, складання рекламних оголошень тощо. Майнінг – це процес створення нових блоків із записами криптовалютних транзакцій у блокчейні. Нові блоки створюються шляхом вирішення складних криптографічних задач, для чого майнери використовують свої обчислювальні потужності. За кожну додану транзакцію та розшифрований блок із записами майнери отримують винагороду, добувають нові монети криптовалюти. Майнити можна будь-яку криптовалюту, хоча більшість майнерів надають перевагу біткоїну. При торгівлі криптовалютою є два формати роботи – це трейдинг та інвестування. Обидва націлені на те, щоб купити дешевше, а продати дорожче і отримати дохід із продажу. Різниця полягає у кількості операцій. Інвестування – це стратегія довгострокового утримання монет із поодиноким їх продажем. Трейдер же націлений купувати і продавати криптовалюту у короткий проміжок часу і відслідковує вигідні для себе зміни курсу, щоб отримати із цього дохід. Дохід від трейдингу може бути вищим за інвестування, оскільки трейдер має можливість використати кожну зміну ціни криптовалюти на свою користь. Суть цієї діяльності полягає у купівлі та перепродажі потоку користувачів. Для цього потрібно знайти канали, де є необхідна для вашого замовника аудиторія, мотивувати її, відвідати ресурс замовника і здійснити там цільову дію, придбати товар, зареєструватися на сайті, просто перейти за посиланням тощо. Спеціаліст, який цим займається, заробляє на останньому етапі, отримуючи відсоток від доходу замовника. Подібний спосіб заробітку відносять до довготривалої інвестиції, яка може як принести сотні або й тисячі доларів через кілька років, так і знецінитися. Суть в тому, що ви викуповуєте доменні імена, реєструєте їх у різних доменних зонах, а потім продаєте тим, хто цього потребує, за ціною у кілька разів вищою за початкову. Цей спосіб заробітку, друзі, онлайн багатогранний, адже можна організувати розвивальні ігри для дітей різного віку, можна займатися лише вивченням мов, а можна допомагати із уроками.
Тут є, друзі, три способи заробити. Як продюсер, у такому випадку ви повинні знайти експерта і разом із ним створити свій курс. Вам доведеться просувати курс, тобто відповідати за кількість учасників продажів, якість матеріалів, технічні нюанси і так далі. Як експерт, тоді вам слід знайти продюсера і разом із ним створювати курс. Ви будете відповідати за контент, програму курсу, створювати цінність. Головне завдання – ділитися своїми знаннями і давати фідбек учасникам під час навчання. Така діяльність, друзі, користується великим попитом у зв'язку із, із розвитком ринку подкастів та аудіокниг. Також дикторів-любителів часто шукають у YouTube-студії для озвучування тренінгів, курсів, відеорецептів, а рекламні агенції шукають голоси для рекламних роликів. Замовлення варто шукати на фриланс-біржах. Такий спосіб заробітку ідеально підійде тим, хто вже вміє працювати зі звуком та має для цього необхідне обладнання. Написання музики – це група послуг, до якої можуть входити такі – це продавати мелодії, звукові ефекти на аудіостоках, продавати музику із допомогою лейблів чи дистриб'юторів через iTunes, Amazon ем пі три або інші майданчики, аранжування чи обробка чужих композицій в інший спосіб, зведення та мастеринг. Якщо ви розглядаєте такий спосіб заробітку, вашим головним завданням буде вміння оперативно знаходити співробітників, які задовольняють вимоги замовників. Зазвичай рекрутерами-фрилансерами стають ті, у кого вже є досвід роботи в цій сфері. Через чат джі пі ті можна написати вам статтю, пост для блогу, тексти для рекламної кампанії чи інші матеріали. Він запропонує теми та ідеї або допоможе переписати чи скомпілювати наявні тексти. Тому, друзі, раджу вам користуватися чат джі пі ті. Це нова технологія. За допомогою штучного інтелекту можна створювати різні музичні композиції та продавати їх замовникам на фриланс-біржах. Це можуть бути мелодії до рекламних роликів, заставки на YouTube чи справжні пісні. Багато штучного інтелекту чудово справляються із генерацією різноманітних зображень. Достатньо лише навчитися ставити чіткі таски та комунікувати з чат-ботом, щоб він допрацював ілюстрацію так, як потрібно вам.
Найпопулярніший інструмент для створення штучного інтелекту зображень – це нейромережа Midjourney. Але можна також використовувати Adobe Firefly, Stable Diffusion, Stereo, Leonardo ей ай, DALL-E та інші. Готові зображення можна продавати на стоках або шукати замовників і генерувати ілюстрації під конкретні запити. Із якісним контентом на власному YouTube каналі можна непогано заробляти. Штучний інтелект може допомогти із вибором теми каналу, написанням сценаріїв, написанням сценаріїв для роликів та безпосередньо зі створенням та монтажем відео. Використовуйте для цього відеогенератори на базі штучного інтелекту на кшталт Synthesia ей ай, Revoicer, Lumen п'ять, Fliki, Tome та інші. Створення та продаж цифрових продуктів, зокрема електронних книг, це легкий та популярний спосіб заробляти в інтернеті. Для створення електронної книги можна використовувати інструмент Jasper ей ай, а продавати їх на таких платформах, як Amazon або Gumroad. Jasper ей ай може створювати S E O-оптимізовані електронні книги, блоги, скрипти та інший письмовий контент всього за кілька хвилин. Вам потрібно просто ввести теми або ключове слово. На основі ШІ можна створювати різні програми, сервіси або додатки. На це піде трохи більше часу і зусиль, ніж на інші види робіт із штучним інтелектом. Однак і заробити на цьому можна набагато більше. Цифрові продукти можна буде продати якійсь технологічній компанії або розробляти і підтримувати самостійно, монетизуючи через рекламу, підписки, платні функції чи комісію. Раніше, друзі, щоб замінити фон, прибрати із фото зайвих людей чи предмети, потрібно було клопітливо попрацювати в фотошопі. Зараз із цим завданням може легко впоратися штучний інтелект-помічник, наприклад, ClipDrop. Із ним можна легко відредагувати і покращити фото, не володіючи жодними особливими навичками. Замовників на таку роботу можна шукати на фриланс-біржах. Крім того, друзі, що ви можете створювати власні продукти зі штучним інтелектом, можна заробляти на продажу власних даних для навчання нейромереж. Будь-який штучний інтелект, інструмент навчається на реальних даних, і щоб покращувати свою роботу і розвивати додаткові функції, йому необхідно працювати, йому необхідно опрацювати щоразу більше інформації. Тож ви можете продавати розробникам нейромереж свої фото, відео, тексти, записи голосу тощо.
І останній, один із способів заробітку в інтернеті, друзі, консультування щодо роботи штучного інтелекту. Це ще один спосіб заробити онлайн, не так, не так на використанні штучного інтелекту, як на обізнаності про роботу із ним. Надавати консультації або проводити лекції чи курси щодо роботи із різними нейромережами. Зараз всі хочуть навчитися працювати із штучним інтелектом, щоб полегшити собі життя і делегувати йому простіші завдання. Тож експерти з цієї теми на розхват. Ось такі способи заробітку, сидячи вдома, заробляти гроші і так далі. Тому, друзі, потрібно працювати, працювати, працювати. Просто так гроші не платять. Але є варіанти. Я вам назвав, друзі. Надію, що вам сподобалося. Ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Всім побільше грошей, всім мирного неба. Україна обов'язково переможе. Без сумніву, друзі. Слава Україні! Героям слава! Дякую, друзі, всім за увагу!